Так, друзі, усім привіт! Сьогодні молочу свою пшеничку. Це вже друга спроба. Перше починали, то пішов дощ і мусили з'їхати з поля. От почекали пару днів, погодка, все підсохло. Подзвонив знайомий, каже, виїжджаю і будемо продовжувати. То МТЗюка зачепив прицепа свого, два П Т С чотири, кинув брезента і зараз, друзі, будемо пробувати. Думаю, що все одно повинні щось намолотити. Комбайн у нас John Deere десять тридцять два. Молотить мій знайомий, він мені скоріше і сою молотив, але комбайн, скажу, хороший. Такий от для себе. Якщо маєте двадцять-тридцять, ну до п'ятдесяти гектарів, такого комбайна буде, ну, з головою вистачати. Економний такий, бачите. Собі вдома на господарстві можна поставити, він багато місця не забирає, не габаритний такий. Жатка здається на два і сім метра. Отакі, бачите, перекоси виходять, теж будемо солому тюкувати, друзі, солому буду, ну, цією соломою годувати буду бичків. Е, торік годував, ну я вам скажу, що солому дуже гарно з'їдають. Так що нічого спалювати не будемо, на січку перебивати теж. Е, все затюкуємо, все згодуємо. Все піде в гній і той же самий гній пізніше привеземо сюди на поле. Отак. Думаю, що так буде по-правильному. По пшеничці, що скажу. Пшениця, друзі, озима, сіяв в кінці жовтня місяця. Ну, про неї також знімав відео, показував вам. Норма посіву тут двісті п'ятдесят кілограмів насіння на гектар. Посів був сівалкою Сімульта дві тисячі п'ятсот. Ну, по якості посіву вам покажу ось такі рядочки, бо там питають мене. Отак, друзі, бачите, отакі рядки. Е, також питають, чи можна сіяти нею по дисковці. Ну, дивіться, якщо у вас дискова борона АГДшка, якщо задискуєте так до дванадцять-чотирнадцять сантиметрів, то я думаю, що можна буде сіяти. Бо якщо так підете поверха, десь так п'ять-шість сантиметрів, то буде таке, що може трохи зерно поверха розкидати. Вона трохи хоче оця сівалка більш такої пухкішої землі. От, ну, кажу, якщо до дванадцяти сантиметрів Переб'єте землю, плюс у вас якась земля така буде розсипчаста, пухка, то всі заїжджаєте, спокійно сієте і все буде нормально. Отак. З добрив давав тут сто п'ятдесят кілограмів селітри на гектар весною розкинув. І після е, цього ще був взяв, провів гербіцидну обробку. І разом до гербіциду, друзі, бо ще дав мікроелементи. Хотів ще, правда, ще одну зробити підживу по листу. У нас на початку травня пішли трохи дощі. Е, ну, я й не хотів дуже їхати, бо поля мокрі, і я би більше ці поля позатолікував цю пшеницю, чим би її взяв підживив. Тому, кажу, цього не робив. Якби, може, ще дав оцих мікроелементів, карбаміду, другий раз підживив, то може би все виглядало набагато ліпше. Отак. Отакі, бачите, колоски. Ну, не скажу, що все погано, і ну, не скажу і, що ідеальні оці колоски. От, ну і ще, що треба врахувати, що у нас в липні, друзі, пішов сильний буревій, град. Я вам показував, в мене на будинку навіть зірвало верх, то оцей град взяв, позбивав дуже сильно пшеницю. Тут, правда, трохи затиш в мене, оця ділянка поля біля лісу, тут все нормально. Зараз переїдемо на наступні ділянки, там є, що і пшениця повилягала, є, що і з колосків повибивало. От. Ну, по врожайності я вам скажу так, я не можу сказати. Друзі, збоку овес посіяний. От бачите, наскільки був сильний вітер з градом, що тупо просто ніякого вівса немає. От тупо все позбивав. Е, пшеницю, ячмінь, овес, сою. Ну, сою взагалі таке враження, як покосило. І ну, та ж сама кукурудза теж. Отак, бачите, шурує оцей комбайн, Джон Дір. Пішов туди. І отак, друзі, беремо, кажу, молотимо цю пшеничку. Вирішив для вас записати коротеньке відео. По цінах на пшеницю, на ячмінь. Ну, ячмінь у нас продають в середньому по вісім гривень. Пшеничка десь буде вісім, вісім, вісім п'ятдесят, дев'ять гривень. Ну, по сім гривень, ну, зерна ніде не знайдете. Це що по ці-, по цінах. Нагадаю, що це, друзі, Львівська область.
Отак. Пшеничка, я думаю, буде суха, бо вчора цілий день погодка, сьогодні зараз вже близько п'ятої години, то я думаю, що ну, навіть не треба буде сушити оцю пшеничку. Так, бачите, комбайник шурує. На прицеп кинув брезент, бо бляха, друзі, у мене трохи дірава. Я хотів трохи цим прицепом зайнятися в цьому році, хотів переварити нове кузово, але ну, скоріше всього, що це вже буду в наступному році робити. От, то поки що, бачите, ось кинув так брезент, кинув ось такі планки і саморізами прикрутив. Я думаю, що так буде нормально. От, зерно ніде не буде сипатись. О.
Так, друзі, закінчуємо зараз оцю ділянку. Будемо переїжджати на наступну. Ось такі, бачите, валки соломи. Також між соломою попадає трохи травичка. Я навіть скажу, що для мене це буде ліпше. Бички цю солому будуть набагато, ну, на порядок ліпше їсти. Вона така, кажу, пашна. О. Зимою це все згодуємо.
Приїхали, друзі, на наступну ділянку, і от хочу вам показати, про що я казав. От бачите, був град, і от дивіться, наскільки позбивав пшеничку. В колосках, можна сказати, зовсім немає ніякого зерна. Це ви навіть можете побачити по будинках. От бачите, будинки, ну, будинки, господарські приміщення накриті, бачите, шифером. І оцей град, весь оцей шифер, бачите, почистив. Бо він такий був більш, ну, така не пліснява, кидається на цей шифер. От, пліснява, е, таке, ну, не зеленого кольору. От, і шифер, бачите, оцей град взяв, зовсім відчистив. Ну, відчистив, можна, можна сказати, від піскоструїв. От. І отакої сили був цей вітер. І, ну, говорити про якусь пшеничку, про якийсь врожай, ну, я думаю, самі ви розумієте. Воно це все позбивало і дивіться. Ось такі, бачите, голі, пусті оці колоски. Ну нічого, плакати не будемо. Цей рік так, наступний, надіюсь, буде кращий. От. Що є, то є, беремо, збираємо. Солому затюкуємо, соломою будемо годувати бичків. От, хтось мусор бере, кидає. От бачите, дивіться. Ось такі, друзі, такі колоски. Кукурудза також моя вон потроху відходить. Е, я думаю, що взагалі, ну, з неї вже нічого не буде. Град був, е, прибив повністю стебло до землі, але, ну, потроху, бачите, кукурудзка піднімається. От, ну, правда, вже строки піджимають, вже серпень місяць. Ну, я так думаю, що як в вересні не буде морозу, то качани повинні ще якісь нарости. От. Ну, а там побачимо, як буде. Ось така ділянка. Зараз. Ну, тут також виходить трохи клином. Треба довше оце все молотити. От дивіться, ось такі, друзі, колоски оці пусті. Зерна зовсім, можна сказати, немає. Ну, пшениця, вона ще, в принципі, якось стоїть, ну, якщо взяти ячмінь, а якщо взяти овес, там овес взагалі весь позбивало. От хто мав тут з людей посіяв собі, то, ну, з ділянки десять, там п'ятнадцять соток збирав, ну, три-чотири мішка вівса. Ну, самі розумієте, ну тут це взагалі про ніщо. Можна сказати, врожаю взагалі ніякого немає. Якщо сіяти вручну, там десять-п'ятнадцять сотих, там, ну, на посів треба, може, навіть два, ну, три мішка. От що посіяли, то і зібрали. От якось так.
Такі ці, бачите, рік трохи буде неврожайний. І плюс ще, бачите, наробив людям лиха, шифер познімав, верхи. Зараз ще беремо це все, перекриваємо, купа роботи. Ну нічого, думаю, що справимося. Кажу, друзі, плакати не будемо.